Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания и телеканал «Социальная краина». Буквально на прошлой неделе мы узнали, что на фронт якобы поступил приказ, что с 1 апреля, то есть с завтрашнего дня, все добровольческие батальоны, которые не подчиняются Министерству обороны или Национальной гвардии, должны покинуть фронт. Об этом мы и поговорим с позывным «Огонь». Это представитель 13-го батальона ДУК «Правый сектор».
Слава Україні!
Героям слава!
Добрий день.
Так ли это? То есть завтра что, вы покидаете фронт и все, правый сектор возвращается на места дислокации, где бы они ни были?
Правий сектор повернеться на місця своєї дислокації рівно тоді, коли отримає наказ від провідника добровольчого українського корпусу або від командира добровольчого українського корпусу. Себто такі накази мають право віддавати дві людини – Дмитро Ярош та Андрій Стемпіцький. Верховний головнокомандуючий Збройних сил України хай командує Збройними силами України.
Ну, тут, конечно, назревает конфликт. Так или нет?
В чому конфлікт?
Потому, ну, я объясняю, ну, скажем так, если есть приказ о том, что вы должны покинуть фронт, не будет ли потом приказ уже не в ваш адрес, а в адрес Вооруженных сил Украины, чтобы попросить вас покинуть фронт?
Ну, я гадаю, що на це вже дадуть відповідь краще офіцери та солдати Збройних сил України. Я думаю, що люблять вони нас набагато більше, ніж нашу владу, і подібні накази будуть вважати за зрадницькі. Чисто через те, що ми кожен день знаходимося поряд із ними і допомагаємо їм. І вони знають, що якщо нас не буде поряд, то їхній стан буде трішечки гірший. Не будемо казати, що ми робимо всю погоду на всьому фронті, але там, де є правий сектор, зазвичай Збройні сили України почувають себе набагато краще.
Ну, все же давайте не будем сгущать краски, да, они и так достаточно густые. Все же сегодня Дмитрий Ярош сказал, что процесс переговоров продолжается, да, что, ну, никто никого выгонять, в принципе, не собирается, да, так ли это?
Ну, то ви спробуйте вигнати декілька батальйонів озброєних молодих хлопців, котрі завзято хочуть воювати за свою Україну, за її цілісність. Хлопців цих не влаштовують ці перемир'я, нам ще усім повертатися до Криму.
<laughs> Да. То есть, в принципе, то есть завтра никто никуда не уезжает, все остаются на местах, да, никто вас просить дополнительно не будет о том, чтобы вы покидали линию фронта, я так понимаю, да?
Я не знаю, чим будуть нас додатково просити, щоб ми покинули лінію фронту, але, в принципі, я гадаю, що завтра ніхто нікуди не поїде, можливо, навіть кількість хлопців на фронті збільшиться, тому що з кожним днем правий сектор, в лави правого сектору приходить все більше і більше юнаків, котрі вже не хочуть терпіти те, що відбувається в країні.
Угу.
Но все же, это все же очень важный вопрос, потому что по поводу легализации, да, вот разговор о легализации правого сектора, да, мы просто говорим легализация, как будто бы это легкий наркотик. На самом деле, ну, легализация — это внедрение правого сектора, да, в какие-то официальные структуры. Да, то либо Минобороны, либо Национальной гвардии, да. Вот как большую долю независимости, само собой, что государство, да, в лице там МВД или Министерства обороны не очень охотно относится к вашей этой идее, поскольку мы же говорим не о писателе, да, а людей с оружием.
Ну, те, що у наших можновладців є деякі побоювання відносно нас, не говорить ні про що, тому що людина може боятися, і ті фобії, котрі є у людей, вони лікуються психологами, психіатрами. Якщо у когось є якась фобія відносно патріотично налаштованих людей, котрі боронять свою країну із зброєю в руках, щодня захищають і гинуть на передовій, ну то, вибачте мене, ця людина хвора. В Україні війна, і хто побоюється наших неадекватних реакцій, хай нам нагадає хоча б одну. Ми вже цілий рік автономно ведемо бойові дії з супротивником, і жодного разу перед нами ніхто нас не звинувачував, ніхто не в тому, що ми кинули когось, чи відійшли, відступили. Я вважаю, що це особисті амбіції і домовленості між нашою владою і опонентами.
Окей, это мы говорим о власти, да, ну, то есть я очень прекрасно понимаю, да, какие опасения есть у власти, ну, ваш адрес, да. Но надо еще понимать, то есть вы в том числе должны понимать, что опасения подобного рода есть и в том числе у мирного населения всей Украины, да. То есть люди смотрят по телевизору новости, да, так или иначе, как бы они влияют на формирование их мнения по поводу правого сектора. Хорошо это или плохо, это как бы отдельный разговор. Но все же, да, вас представляют как такие, ну казаки, да, как это Запорожская Сичь.
Це так і є.
С одной стороны, это как бы, ну, это круто, да, то есть это традиция, это вот воля, гордость, это, а с другой стороны, да, это неподконтрольные мужчины с оружием, да, и которые говорят о третьем Майдане в лице Дмитрия Яроша, да, который сейчас так или иначе, может быть, кто-то в глубине души и хочет, да, его, но все очень его боятся.
Ну, що значить, по-перше, непідконтрольні? Непідконтрольні – це хлопці Мотороли і Гіві, котрі луплять з усіх калібрів, навіть незважаючи на те, що там Захарченка від них щось там вимагає зупинити. От, ми ж конкретно і чітко підконтрольні, ми маємо свою вертикаль, от, і котра неодноразово доводила під час цієї війни, що вона трішечки краще за те, що мають у собі Збройні Сили України. Мінімум через те, що відсутність котлів, зливів і подібних штук.
Ну а как принцип, что монополия на использование силы должна быть у государства?
Я не беру сейчас как бы, ну, эпизод, когда был Майдан, да, там это была революционная обстановка, это был бунт, это все, это совсем другие условия, да. Сейчас мы в состоянии войны, причем не с кем-либо, а с Россией, да, которая там с этой ядерной дубинкой, как обезьяна с гранатой, непонятно, что от нее ждать. С одной стороны, у нас есть государство, да, которое как бы, ну, все принято, да, что монополия на использование силы есть у государства, она ее использует. С другой стороны, есть
Це дуже погано, я вважаю.
вы, которые оспариваете этот тезис.
Нічого, ну, ні з ким ми не сперечаємося. Ми просто пішли і робимо своє. Легалізація. Легалізація в рядах Збройних сил України призведе до того, що ми станемо просто підрозділом. І нас, наприклад, переведуть на якийсь з полігонів на 7-8 місяців на устаткування батальйонів, вони назвуть це на бойове злагодження. Термінів є дуже багато. Хлопці вже воюють рік, вони не хочуть повертатися і ніде ні в чому знову вправлятися, знову в чомусь вчитися. Вони вже знаходяться на передовій, і їхати на півроку в тил для них немає сенсу. МВС, ну про МВС я взагалі не хочу говорити, якщо, ну, тут ще питання за Сашка Білого не вирішене все до кінця, і за багато наших хлопців, котрим просто псують життя, і псували, і псують. І, на жаль, але я гадаю, що поки ми не впораємося з цією всією владою, то вони і будуть далі намагатися псувати життя нашим хлопцям.
А за что? Ну, за что псують життя?
За непокору, за оцю от якраз саме монополію на <laughs> силу, про котру ви казали.
Ну, использование силы.
Тобто влада не хоче подальшому бачити самоврядування, далі не хоче бачити ріст розуму своєї нації. От їх задовольняло, що всі стрижуть капусту, ходять на роботу, вони хочуть зараз це вернути. Першими цінностями перед нами зараз ставиться перемир'я, а не повернення Луганської області, Донецької області, Автономної Республіки Крим до складу України. Оце мають бути перші пункти. Що значить, терористи не виконують мінські домовленості? Та і слава Богу, що вони не виконують ті мінські домовленості. Значить, як завіщав їх лідер Володимир Володимирович, треба їх шукати і ловити і душити в сортирах. Ну, він нам дав рецепт ще тоді. А зараз ми з йоговими хлопцями, котрі працюють по його рецепту, намагаємося європейськими якимись неясними такими рухами побороти агресора. Знаєте, є дуже такий анекдот, коли два геї після війни зустрічаються, один іншому каже, в мене така ситуація була, така ситуація, забігає, значить, ворог такий красивий, статний, в окоп, а я сиджу, на нього дивлюся, він на мене наводить автомат і каже, вставай, пішли. А я його беру ромашечку, тикаю по обличчю і кажу, зараз не час, бо батьківщина в опасності. Оце зараз та сама ситуація, котру ми можемо спостерігати. Хлопці йдуть вперед, хлопці кажуть, дайте техніку, дайте зброю, дайте наказ, і все, більше нічого не треба. Українська нація в єдиному пориві підвозить харчі, все, що завгодно, техніку ремонтує, лікує, Заговорює, я більш ніж впевнений, що багато хто пішов і до ворожок своїх коханих заворожують, якісь амулети. Люди повернулися до церкви, іде. Україна прокидається, а влада наша бере і смикає стоп-кран і кричить: ні-ні-ні, чекайте, ви розвиваєтеся занадто швидко, і ми, влада, не можемо до цього пристосуватися. Вони зараз по своїми діями просто показують, наскільки вони не можуть пристосуватися до тої нової України, до тої нової ери, в яку війшла Україна. Це вже не буде ера, коли люди будуть мовчати.
Но я с вами согласен отчасти, потому что по поводу монополии использования силы, все же я как бы, лично это мое мнение, да, что все же оно должно быть у государства. Или почему? Потому что, в принципе, государство, если оно демократическое, подчеркиваю, если оно демократическое, значит, ну, в том числе, само собой.
Якщо воно державницьке, бо у нас зараз колонія.
Но это же, понимаем, мы сейчас такой процесс, да, вот мы становимся на ноги, да, там, я не хочу употреблять российскую новую, да, встаем с колен, да, мы на коленах никогда не стояли. Так вот, поэтому, когда вот вы говорите, что вы оспариваете тезис монополии власти, да, я не говорю, что мне страшно, да, ну, чего мне бояться, да, как бы я патриот Украины, почему я должен бояться других патриотов?
Ну, ти ж сидиш зі мною, говориш спокійно і нічого не боїшся.
Ну, да, понятно, да, чего мне бояться? Но, с другой стороны, есть люди, которые боятся, которые, ну, как бы, а вот это вот страшилки, да, которые рассказывал там Первый канал российский, что сейчас вот, то, что Крым, в Крыму рассказывают, сейчас приедет правый сектор, Ярош приде, порядок наведе. Ну,
Значить, вони не хотіли порядку.
вот понимаешь, тут же надо понимать, что значит, вот как слова воспринимают. Потому что можно же воспринимать, ну, вот если вот долго общаться, да, вот, например, с тобой или там с Дмитрием, можно в итоге понять, что он имеет в виду. Так как все равно как бы информация приходит к людям, да, вот через телесюжеты, а телесюжет — это формат, то есть он имеет определенный хронометраж и так далее и тому подобное. Плюс надо еще учитывать, да, что есть некоторые телеканалы, в том числе в Украине, которые заинтересованы в определенных как бы подаче непосредственно вас, да, скажем так. Поэтому вот то, что как бы люди слышат о вас, оно их как бы с одной стороны может вдохновляет, а с другой стороны может быть даже пугает. Вот я когда повторяюсь, да, по этому поводу, ну,
Задача правого сектору – це не набуття популярності серед широкого загалу і мас. Задача правого сектору – це збереження української і досягнення української соборної самостійної держави, де в котрій в своїй хаті своя правда і віра, і воля. Я не хочу, щоб в мене був фан-клуб, і я гадаю, що вся організація «Правий сектор» не очікує на фан-клуб. Ми очікуємо просто на те, що люди прокинуться. Хай вони голосують не за нас, можливо, вони не бачать в нас якогось конкретних, чітких орієнтирів для себе. Але вони мають знати, що єдина наша задача – це Українська соборна самостійна держава. От коли у нас буде держава по Кубань, тоді правий сектор складеться і піде на пенсію.
У вас титанические планы.
Валити імперію.
<laughs> Титанические.
Наша задача – валити імперію. Ви дивіться, якщо ви думаєте, що ми зараз, наприклад, витиснили всіх Захарченків, Плотницьких, Гіві, Моторол і решту. Витіснили з території України. Вони пішли назад в Росію, Північний Кавказький округ, там, де вони базуються, війська пішли. Якщо люди, котрі зараз воюють на Сході, думають, що вони розвернуться і поїдуть назад додому в Полтаву, в Харків, в Одесу, в Київ, в Черкаси, Львів або в Ужгород, то вони трохи помиляються, тому що це кордон, він відкритий, це кордон з Ордою, це кордон з Росією, котра ніколи не виконувала своїх домовленостей і все одно буде намагатися зробити з тої території, з нашого Південного Сходу, щось на кшталт Північного Кавказу або Придністров'я. Ці хлопці, що зараз воюють, це майбутні начальники РОВД, це майбутні слідчі, це майбутні навіть пожежники, і це майбутні медики там на тій території, тому що Схід доведеться розбудовувати, Схід доведеться якось робити навіть не ремонт, а просто перебудову, заново все будувати.
Ну да, там.
Дуже багато що зруйновано, дуже серйозні наслідки цієї антитерористичної операції. І чим більше от цими перемир'ями затягують наша влада цю операцію, тим більше мінометних і градівських снарядів прилітає по містах, і тим більше нам потім і довше доведеться працювати, щоб відновити той Донбас.
Тут же самое важное еще, ну, там возобновить инфраструктуру, это вопрос денег, в первую очередь.
Ну, якщо український бюджет не будуть розкрадати, то я вам так скажу, що ми будемо жити, ну, ледь не найкраще в всій Європі, мінімум.
Ну, понятно, ну, чтобы не... Ну, это, ну, дай бог. Но я опять вернусь к этому вопросу, что инфраструктура – это вопрос средств, в первую очередь, да. А что сделать с ненавистью, да, которая есть с обеих сторон? Причем она не только, ну, там, Гиви, Моторола их там убьют, там, закопают, они уедут.
Посадять, наприклад.
Я не о них, да, они как бы приходящие. А те, кто там останется, то есть украинцы, которые заблуждались ли они, не заблуждались ли, предавали, не предавали, но они украинцы, да, или, например, те украинцы, которые, ну, скажем, человек не имел собственного мнения, ну, так сложилось, но он не имел своего мнения, да, а тут прилетел ему снаряд в квартиру, да, и убило пол его семьи.
Чий снаряд і на кого він образився.
Прилетел, допустим,
Давайте от визначимо для цієї задачі,
по воле случая, да, вот украинский снаряд,
чийсь снаряд. Неважливо, чий. Ну.
да, или даже неважно, ну вот, и все равно отношение так к украинской армии, да, к добровольцам, оно неоднозначное, особенно в той зоне.
А давайте ми переглянемо і візьмемо трішечки раніше. Не тоді вже, коли снаряд прилетів, бо снаряд просто так не може прилетіти ні звідки. От просто взяти і матеріалізуватися з варпом.
Нет, это понятно, что есть какие-то причины, почему туда полетели.
Він не може. Снаряд прилітає з гармати. Гармату приводять люди. Тих людей хтось покликав. Питання в мене до всіх людей з Донбаса, хто, по-перше, кричав «Путін, помоги», по-друге, а
Я не про тех людей. Я про тех, которые просто сидели дома, потому что им...
от про тих, хто більше сидів вдома, до речі, про тих, хто сидів вдома.
Про тех, кому страшно, кому всегда страшно.
Коли зустрічалися з хлопцями з тієї сторони, з батальйону «Оплот», «Восток», при розмові з ними, допиті, пізніше ставало ясно всередині, що ти поважаєш цю людину, він ворог, він сепаратист, він пішов проти України, він воював проти тебе, можливо, вбивав твоїх друзів, але повага до нього, як до воїна, йде набагато більше, ніж до того, хто просто відсидівся вдома і думав про те, що переможе Україна, вивішу жовто-блакитний прапор, буде тут Росія, вивішу триколор. А оця от маса не стала ні на одну сторону, коли почалися заворушення в Донецьку, в Луганську, не стала ні на українську сторону, ні на бік сепаратистів. Це аморфні люди, і вони мають самі відповідати, в першу чергу, перед собою за свою поведінку. Тому що якби вони були більш чіткими і визначеними в своїй поведінці, то події, котрі зараз відбуваються, однозначно були іншими б.
Ну, все равно война же ж не будет длиться вечно. Рано или поздно как бы она закончится.
А як ми можемо оцінювати війну з Росією?
Придется ж общаться.
Скільки років ми вже з нею воюємо? Скільки років ми були під ігом?
Ну, 350, ну, долго, долго, воюем долго.
Ну, а ви кажете, що довго вона не може йти. Я гадаю, що початок цієї війни ще
Я имею в виду, по крайней мере, активная фаза, когда убивают друг друга, да, есть же, как, ну, там есть там и тихая фаза, там, вообще сложно даже назвать, что мы воевали с Россией. Я имею в виду война с оружием, да, когда есть жертвы среди мирного населения, да, то, что мы имеем сейчас. Ну, вы же ж там, я же ж не был на фронте, вы же ж были на фронте, вы же ж лучше меня.
були можливості у їх поїхати.
Куда опять? Ну, это вопрос государству, не к вам, да, потому что, ну,
Є держава, є волонтери. Слава Богу, Україна показала свою душу через цих людей, показала, наскільки ефективнішими можуть бути навіть громадські об'єднання, ніж якісь державницькі утворення.
да, волонтеры, это правда. Это бесспорно.
Їхати були куди? Крим, Росія, Польща, Білорусія і Україна, в принципі. Весь світ є куди їхати. Від війни тікають. Якщо ти не втік від війни, знаючи, що вона йде в твою хату, якщо ти не став на порозі захищати свій будинок чи не пішов зі своїми друзями навпаки от воювати проти України, а лишився і сидиш там, де йдуть обстріли, то, вибачте, чоловіки тих жінок, тих родин, котрих не виїхали і загинули, от вони винні. Тому що вони мали взяти свої родини і мінімум врятувати, виїхати з-під бойових дій.
Ну, такая ситуация, ну, если послушать тебя, то, в принципе, как бы, ну, это ваша вина, С этой тезисом можно соглашаться, не соглашаться.
У кожного в житті все по його особистій провині відбувається.
А как? Не, ну хорошо, а как дальше? Ну как дальше? Ну все равно как бы, ну окей, стрельба закончится, да, как бы отведут со всех сторон вооружения.
Як закінчиться вона? Там буде ДНР? Чи там буде Україна?
Нет, я имею в виду, не-не-не-не, ДНР это как бы отдельная история.
В якому випадку?
ДНР, вот пусть сами тогда разбираются. Я имею в виду, вот когда и без если это опять станет территорией Украины, да, весь Донбасс, в том числе восточный Донбасс, который сейчас оккупированный. Вот он станет, вот мы вернемся на те границы, которые у нас были вот в начале прошлого года.
Угу.
Люди же, или что делать этим людям? Уезжать, чувствовать себя виноватыми. То есть я к чему говорю, да? Вот в принципе в Советском...
Все залежно від їх сприйняття.
Смотри, ну вот во время Советского Союза, да, вот по поводу так бандеровцы, да, вот весь Союз называл Западную Украину бандеровцы, бандеровцы, бандеровцы. Ну, неприятно, да?
Ну, зараз більше бандерівців в центральній і східній Україні, повірте мені.
Да, но я не совсем об этом. Ну, то есть назвали нарицание, бандеровцы. Ну, неприятно жить.
Я пишався кожен раз.
Когда все на тебя тычут, бандеровцы, убийцы, бандеры. А тут будет наоборот, я боюсь. То есть не хотелось бы, да, чтобы было сепары, сепары или там еще как-то похуже, да.
Ну, є люди, котрі сприймають це як...
Ну, тоже, ну, я понимаю, что...
Це все буде. Так само, як і у дітей між собою. Хтось з дітей чимсь відрізняється, якась вада чи ще щось, починається дражнити. Треба, щоб соціум розумнішав. Без того, щоб всі виросли і втомилися, по першу чергу, від цієї війни, нічого не буде. Примирення не буде. Поки люди не втомляться від війни, з обох боків.
Окей, это мы говорили как бы о долгой перспективе. Давайте сейчас вернемся к фронту, да.
Угу.
Вот хотел тебя спросить такая штука. Вот на прошлой неделе, да, мы узнали, что как бы добровольческие батальоны украинские, да, попросили покинуть фронт. Да, вчера стало известно, что глава, ну, марионетка Кремля Захарченко потребовал от своих боевиков, те, которые ему не подчиняются напрямую, тоже сдать оружие. Это совпадение такое. Причем до 4 апреля. Если вас до 1 апреля, их до 4 апреля. Это совпадение, это реализация минских договоренностей. Вот как
Я гадаю, що все ж таки вони там дійсно в Мінську на другій, третій своїй зустрічі домовилися і зараз працюють по єдиному плану. Тому що настільки узгоджені дії у нас в державі не відбуваються, як зараз відбувається в державі України і в цьому новому невизначеному утворенні ДНР, ЛНР. Щось вони дуже добре грають, як партія в дві скрипочки, і гадаю, що все ж таки переважила вартість фабрик в Російській Федерації, заводів в Криму.
завод в Крыму забрали, национализировали.
Забрали. Та хто його знає, як воно там було, куди воно перейшло. Про це ми говорити не будемо. Але те, що вони зараз грають однакову партію, це однозначно.
Угу.
І гадаю, що всі ці ситуації, котрі були з прикрим випадком вбивства працівника СБУ, і всі ці конфлікти на території Маріуполя, і ось нещодавно в Пєсках, це все спроба влади подивитися, як будуть реагувати батальйони в першу чергу, і в другу чергу, як будуть реагувати суспільство на те, що влада вже починає потрохи пресувати батальйони.
Угу.
Тому що коли вони говорять про легалізацію цих батальйонів, вони не дають конкретних пропозицій. Це просто йде на кшталт розмови. Не йдемо, якщо ми йдемо з тобою на шашлики, то це буде в неділю о 12 дня, і йдуть той, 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 вдіти таку одежу, взяти з собою те. А тут просто говорять, вони не хочуть легалізовуватися. Ну, коли йдуть мови про легалізацію, є якісь папери. Тобто, давайте ми вам пропонуємо проєкт 1, проєкт 2, проєкт 3, проєкт 4, проєкт 5, обирайте. Жодного такого проєкту на широкий загал викладено не було. Той проєкт, котрий ми пропонуємо владі, щоб окремим законопроєктом ввести як окрему націозахисну організацію, по-перше, ввести в українську юридичне коло поняття нації, бо у нас зараз ніхто про це не говорить. От. Після того, як ми будемо мати націю, так само, як в законодавстві це мають Сполучені Штати, наприклад, ми зможемо національну політику розвивати і національний захист. Так от, Правий сектор – це і є національно-захисна організація, котра всі свої роки, і тому що вона ж, Правий сектор – це як вінець творіння, до цього був довгий шлях боротьби.
Угу.
Тобто всі організації, котрі потім склалися в єдиний військово-політичний рух «Правий сектор», вони займалися націозахисною діяльністю. Ми виховували патріотів молодих, ми займалися з молоддю, ми були там, де було найбільше необхідна концентрація патріотів. Наприклад, перший раз з Донецькою Народною Республікою бійка у мене і моїх друзів була в 2009 році в місті Сєвєродонецьк. Тоді під Льодовим палацом перший раз була хода Донецької Народної Республіки. Вони вивісили прапори, от, і вже тоді оголошували незалежність у 2009 році.
Ну вот, в принципе, вот то, что ты сейчас мне расскажешь, оно мне вот, знаешь, на что навело какую мысль? Вот, в принципе, правый сектор, да, и вот особенно там фигура Дмитрия Яроша, она мне, знаешь, как напоминает Джузеппе Гарибальди. Был такой полководец итальянский, который, в принципе, помог династии Савоя <laughs> эту Италию объединить, да. Вот был Гарибальди, Гарибальдини, то есть там как правый сектор и вот бойцы правого сектора, тоже они как бы не подчинялись армии. Но когда как бы он свое дело сделал, то есть он объединил все итальянские земли, он отдал честь королю и ушел на покой.
Ну, от ви бачите, значить, таке буває, значить, можна не переживати.
Такое бывает, но вы же не хотите, ну, как бы, ну, понятно, вы говорите, что вы хотите даже, это вот ваши планы по поводу легализации в такой форме, которую ты только что объяснял. Это вот, это мы говорим после войны или мы говорим на время войны?
Вот такой формат.
Якщо воно буде необхідно, то ця служба, в принципі, може лишиться як одна з нових сил. Тобто в Сполучених Штатах є ФБР, є ЦРУ, вони займаються різними справами. Так і у нас. У нас є СБУ, а є Правий сектор. СБУ займається усім, Правий сектор займається справами тоді, коли щось забирають у України, коли ми розуміємо, що Україні зараз буде недобре від тої чи іншої дії людини. Тоді працює Правий сектор. Це націозахисна діяльність. Без неї жодна країна не зможе побудувати нормального апарату державного. Якщо ми будемо потрібні Україні після війни, ми будемо їй служити і далі. Але я вважаю, що зараз, поки йде війна, то, в принципі, дайте спокій, дайте добити москаля, будь ласка. Ми адекватні люди, ми розуміємо, що країна у нас одна. Ми державницька організація, у нас є ідеологія того, що Україна має бути самостійною і соборною. Я гадаю, що ці принципи, вони нічим не йдуть в розріз ні з карним кодексом України, ні з Конституцією України. Це нормальне побажання будь-якого громадянина. Ми вже є структурою, ми сформувалися, ми йдемо, ми маємо мету, ми маємо методологію своєї роботи. З нами треба дружити, об'єднувати сили і йти вперед, а не намагатися нас звідкілясь там вигнати чи до когось приписати.
Да, у нас, ну, совсем осталось немного времени, там 3 минуты. То есть, другими словами, это я как бы делаю такой как репилог. То есть не стоит ожидать, что Правый сектор захватит администрацию президента, Верховную Раду, Кабмин и скажет: все, теперь будет хунта, <laughs> о которой мы говорили.
Ну, я такі питання не вирішую. Я скажу так, що якщо дії Верховної Ради, апарату президента, <laughs> будь-якого з міністерств будуть антидержавницькими, протиукраїнськими, то Правий сектор зробить все, щоб ці дії, ну, не відбувалися просто в принципі.
Да. И вот последний вопрос. Там один из лидеров ДНР, да, так называемый секретарь Совбеза ДНР Ходаковский, предатель известный, да, он сказал, что их война закончится тогда, когда южнее России будет пророссийское государство. Иначе говоря, им нужна вся Украина. А вот когда закончится наша война?
Наша війна закінчиться тільки крахом Російської імперії.
Спасибо. С нами был Огонь, представитель 13-го батальона ДУК «Правый сектор».
Дякую.
Оставайтесь с нами, не переключайте. Кто переключит, получит визитку Яроша.